Сьогодні ми спочатку читаємо про те, як Христос п'ять тисяч народу наситив п'ятьма хлібами і двома рибками. Вже дві тисячі років ми стоїмо перед цією таємницею, і нам треба не стільки шукати, як це могло статися, скільки зрозуміти, чому він звершував такі дива. А річ в тім, що він прийшов з новими заповідями. Заповідь нову даю вам: любіть один одного, як я полюбив вас. Ті, що слухали тоді, коли це він говорив, вони не розуміли, як він полюбив нас. А він полюбив так, що зійшов на хрест і долав смерть, і претерпів страждання, і взяв на себе весь жах богопокинутості, який зазнала людина свого часу. І весь гріх світу на себе взяв, бо так полюбив. І маючи таку, таку любов, він до цього кличе нас. А ми здатні. Дві тисячі років минуло, здатних. Так, безумовно, в святцях ми можемо знайти святих. Ми можемо їх знайти тисячі і десятки тисяч. Але в порівнянні з тими мільярдами, що прожили за цей час на землі, це крихта. Крихта. Він добре розумів, що нова заповідь любові яку він приносить, вона надзвичайна, вона непосильна. Ну, згадаємо ще раз, любіть ворогів ваших. Любіть ворогів ваших. Хто з нас, живих людей, може взяти на себе цей тягар любові до ворогів? Це надприродно. Так він кожен раз хоче надприродно. Роздай добро своє і йди за мною. Продай все, що маєш, роздай убогим, іди за мною. Це непосильні вимоги для людей і дві тисячі років тому, і тепер. І людина, яка це сприймає, вона бачить, що треба подолати все, і в першу чергу свою живу людську природу для того, щоб йти за Христом. Так от для того, щоб показати, що робити щось надприродне – це можливо. Він являє нам ці чудеса. Подолання будь-якої природи. Він в людській природі був. Він не подобу людську мав, він природу людську мав. Йому треба було іти на тортури і хрест. І для цього треба було самого себе, все людське в собі, подолати живе життя, яке прагне жити і тікати від смерті. Треба подолати. І він долає. Він каже спочатку: Отче, нехай обмине мене чаша ця.
І після короткої, але надзвичайно напруженої паузи каже: але не моя воля хай буде, а твоя. І оскільки він це говорить і повторює неодноразово, стається диво. Подолання людської природи, подолання страху, подолання оцього намагання втекти від смерті і від страждання, яке так властиво всім нам. Нам так важко страждати, нам важко і спостерігати страждання, і невідомо, що важче. Нам так страшно бачити людину в стражданні. І він являє нам це чудо подолання своїх страждань. Я нагадую, він долає свої страждання, йому цвях. Цвяхи вбивають. А він каже: Отче, прости їм, бо не відають, що роблять. Не відають, що роблять. Щоби до такого дійти людині, це надприродна сила духу і надприродна сила розуму. Являє він чудеса. Він багато разів воскрешав, щоб явити, все природне долається. І природні смерті теж долається. Він очищав проказу неодноразово. Давав прозріння сліпим неодноразово. А скільки зцілень, десятки, чи може сотні тисяч, і колись і за один день було таке. Природно мати хвороби, природно страждати, природно вмирати, природно боятися смерті, природно тікати від страждання і смерті. А він показує, що все можна подолати. І Бог долає все. І бруд, і гріх, і страждання, і смерть. Тому він кличе нас саме до цього.
Ясно, що там він і змилосердився над тими людьми і явив свою любов до них, оцих конкретних п'яти тисяч спраглих і голодних. Але головне, він явив, що все можна здолати. З Богом ти можеш здолати все. Залишайся з Ним. Не біжи до міста купувати щось. Залишайся з Богом. Ти можеш подолати все. От нам треба дивитися на всі наші обставини і труднощі, і випробування, і страждання, і розуміти, коли ти в найстрашнішому стражданні, Він все одно з тобою. І дає тобі можливість подолати це страждання, витримати, встояти, не здатися і здолати і труднощі, і випробування, здолати, не дати себе на поталу тому, що так хоче нас знищити, тим бісівським силам, які нападають на нас, тим стражданням, які насилаються тими темними, злими і нечистими силами, тим втратам, які вони насилають на нас, спокусивши когось чи вселивши в когось сатанинську злобу. Ми все можемо здолати. І оця можливість здолати все являється нам через кожне чудо, яке Христос здійснює. Він кличе нас іти за собою, іти долати природне і здобувати вічне, світле, любов, правду, свободу. Господи, що це так легко сказати, так тяжко витримати і зробити. Дай нам можливості, і головне сили і міцного духу, щоб ми чинили це подолання власної природи задля спасіння, любові і свободи. Амінь.